14 жовтня 1943 року в селі Корещина на Полтавщині народилася майбутня берегиня української пісні, співачка, яку знали в усьому світі – Раїса Опанасівна Кириченко. Поет-пісняр Вадим Крищенко колись сказав: «Якби мене хтось попросив намалювати образ України, я б намалював його з Раїси Кириченко». Дійсно, унікальний талант співачки перетворив її пісні на народні. Біографія Раїси Кириченко, як і її пісні, невіддільна від долі народу. Пройшовши нелегкий шлях, Раїса Опанасівна стала золотим голосом України. Її багатством стали пісні. Цьогоріч Раїсі Кириченко мало б виповнитися 80 років. З метою вшанування її пам'яті у публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі провели захід, на якому нагадали біографію берегині народної пісні. Це дійство є спільним проектом міської публічної бібліотеки, Центру культури та дозвілля, народного ансамблю «Горлиця» і театральної студії «Вайнот», розповідає провідний бібліотекар Алла Федченко.
Взагалі, Раїса Опанасівна – це дійсно, ми пишаємося тим, що вона сучасна полтавська чураївна. Тому сьогодні ми проводимо з приводу її вшанування і з приводу від дня народження цей захід.
Її неповторний голос почув керівник хору при будинку культури Кременчуцького автозаводу Павло Отченаш. У січні 1961 року він запросив її в колектив, а через рік співачку запросили в обласну філармонію, де на неї чекала зустріч зі своєю долею, баянистом Миколою Кириченком, з яким вона була у шлюбі до кінця свого життя. Раїса Опанасівна отримала орден княгині Ольги, а пізніше звання Героя України за видатний особистий внесок у справі збереження та примноження національної пісенної спадщини та багаторічну творчу діяльність. Раїса Кириченко не тільки дарувала Україні свої пісні та творчість, а ще і сприяла розвитку маленького села Корещина, де вона народилася і виросла. Співачка посприяла будівництву церкви, проведенню селянам газопостачання, відродженню середньої школи і збереженню дитячого садка. Про ці та інші рядки з біографії нашої знаменитої землячки говорили на заході. Цікава розповідь ведучої доповнювалася чуттєвими віршами та піснями з репертуару Раїси Кириченко.
Вона прославляла нашу Україну по всьому світу. І як вона сама говорила, що коли я співала, люди не розуміли моєї мови, але вони вставали і дякували за це.
Бувала Раїса Кириченко і на Миргородщині. Так, в 1988 році на запрошення відомого фотографа, а на той час завідувача Любівщанським сільським клубом Володимира Балацького, співачка приїхала виступати у Шахворостівський будинок культури. Володимир Петрович згадує, концерт Раїси Опанасівни був присвячений п'ятиріччю місцевого хорового колективу «Калина».
Прийшла така ідея після концерту на якому я побував у Черкасах Раїси Кириченко, я вирішив любими, як кажуть, шляхами запросити її на зустріч з хоровим колективом. Хоровий колектив був унікальним тим, що це був сімейний хоровий колектив.
Старше покоління українців пам'ятає, як від проникливої до глибини душі пісні «Степом-степом» ридали слухачі і у великих концертних залах, і біля радіорепродукторів у міських квартирах і сільських хатах. Щемка мамина вишня навіть у зачерствілих серцях пробуджувала любов і вдячність до матерів, а пане полковнику нагадувала українцям, якого вони роду. В народі Раїсу Кириченко ще називали Чураївною і княгинею. Співачка була жіночна, ніжна та розсудлива. А ті, кому пощастило особисто познайомитися з Раїсою Опанасівною, пам'ятають не тільки її творчість, а ще і її спокійний характер.
То я не чув, щоб у неї повишався голос. Він у неї був рівний, виважений, все виміряно. І на які питання вона не відповідала, все це було дуже тихо. Усі оці помахи руками, вони щось означали. Тобі тихіше, ти молодець і так далі. Така вона мені запам'яталася.
Співай так, щоб людям подобалось, радила мати Раїси Кириченко. І берегиня української пісні завжди пам'ятала про це та співала душею. Мабуть, саме тому пісні у її виконанні зрозумілі і близькі кожному.